А вже років двісті як, як козак в неволі понад Дніпром ходить, викли, викликає долю.
Сьогодні ми віддаємо шану нашому вихованцю, герою священної війни з Росією, який поліг у бою, захищаючи свободу України, Володимиру Мукану, який практично з перших днів повномасштабного вторгнення російського окупанта на українську землю пішов воювати. Спочатку в теробороні, а потім на фронт. Дякуємо батькам за такого сина, школі за такого учня, університету, Інституту філології за справжнього громадянина, патріота, українця, який боронив нашу землю і для якого життєвим принципом одразу стало категоричне: хто ж, як не я.
Під московським караулом у тюрмі.
Ми звикли, що подвиг – це якось ось щось екстраординарне, але вдягнути військовий однострій, взяти е, до рук зброю і, і піти захищати батьківщину – це подвиг. Це подвиг, який здійснювався щодня, щохвилини, щосекунди, який, зрештою, е, дійсно не дав е, негідному ворогу захопити столицю, який не дав захопити той самий Харків, так, чи Чернігів, чи Суми, чи багато інших українських міст і сіл. І я переконаний, що е, ось цей подвиг, він е, завжди дійсно з нами.
Під Бо в голові розуму мало. Бо в голові розуму мало. А коник у плузі.
Я хочу сподіватися, що ми про Володю Мукана пам'ятатимемо не лише на подібних зустрічах, але і в повсякденному житті. Не забуваймо про його сім'ю, згоровану дружину, яка за сорок днів і ночей стала свого роду реальним образом молодої української вдови, яка втратила на війні найдорожче – свою любов, свою опору і надію, чоловіка і батька осиротілих дітей.
Як побачиш вороженька, то й заріж. Як побачиш вороженька, то й заріж.